Доброго дня всім, вітаємо на каналі. Коротко хочу вам показати відео для тих, хто проживає в Поляні в готелях, де немає басейнів, чи апартаментах, чи квартирах. Тут є Полянські купеля, таке місце, де відвідувачі можуть за окрему плату відвідати басейни. Басейни можна дані відвідувати як погодинно, так на певну кількість годин і на цілий день. Зразу біля входу є парковка. Тут вхід і каса зразу. Я скажу так, і хто на годину, то що з дорослих, що з дітей, 100 гривень до 4 годин, 200 з дорослих, 170 гривень з дитини до 10 років. І якщо більше 4 годин, 300 гривень з дорослого і 250 з дитини. Біля басейнів є шезлонги чимало, є зонти, є дитячий маленький басейн. То можна прийти, поплавати, розслабитися, хто особливо лікується, п'є водичку, може ще й прийняти водні процедури. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал.